Добрий день! Сьогоднішня наша конференція згідно проекту HELIOS і наша сьогоднішня доповідачка, завідувачка кафедри електронної інженерії Ірина Яремчук. Пані Ірина, з чого виникла ідея проекту HELIOS, який зараз розпочинає свою реалізацію?
Дякую за запитання. Ідея проекту «HELIOS» зародилася у співпраці з нашими партнерами. Це в основному Каунаський технологічний університет і університет Глазго в Шотландії. Відповідно, як результат нашої багаторічної співпраці в попередніх наших проектах, ці наші проекти стосувалися органічної електроніки і, відповідно, світлодіодів. Звичайно, що ми в тому напрямку вирішили продовжити, тому що співпраця була хороша. І як результат прийшли до ідеї написати новий проект, який би стосувався білих оледів, одномолекулярних, які би мали покращені характеристики або так званих воледів, або вледів. І як результат це був поштовх, оця така спільна робота для того, щоб подати, продовжувати працювати ефективно в цьому напрямку. І, відповідно, ми зупинилися на ідеї написати проект, який буде стосуватися саме конкретно таких одномолекулярних білих світлодіодів.
А ви би сказали, цей проект більше освітній чи, власне, науковий?
Ну, тут не можна сказати однозначно, чи це науковий конкретно проект, чи освітній, тому що він є мультидисциплінарний, я б сказала, тому що з однієї сторони проект включає наукову складову, де проводяться дослідження, з іншої сторони наші дослідники, як досвідчені, так і молоді дослідники, йдуть за кордон і чогось там вчаться. Це перше. А по-друге, одним з важливих таких етапів, які є виконання та завдань в цьому проєкті, це є якраз навчання викладачів, дослідників саме Львівської політехніки до написання наукових проєктів, до представлення їхньої роботи. І, відповідно, тут я можу сказати, що це є поєднання як науки, так і освіти.
Дякую. А на яких ключових завданнях зосередиться проєктна команда на початку, на початкових етапах виконання завдань проєкту HELIOS?
Ну, проєкт «HELIOS» має п'ять таких основних завдань, і перші три завдання – це якраз стосується наукової роботи. Перше, перше завдання, яке в нас є, це є проведення наукових досліджень в, в галузі органічної електроніки, тобто білих світлодіодів. І, відповідно, кожен партнер в цьому проєкті має свою частину роботи. Львів, наприклад, спочатку, починаючи з будь-який прилад, починається з того, що мусить бути синтезований матеріал. Так от наші колеги з Шотландії, Шотландський університет, вони займаються синтезом наноматеріалів. Тоді Каунаський технологічний університет разом з Рижським технологічним університетом займаються характеризацією цього матеріалу. І останнє завдання Львівської політехніки – це на основі отих отриманих матеріалів, досліджених матеріалів, зробити готовий прилад білий світлодіод. Як результаті це виходить синергія об'єднання чотирьох партнерів конкретно в цьому напрямку. Тому перший етап нашої роботи – це якраз розробити оцей план роботи, чітко визначити завдання, які будуть робити кожен з партнерів, і в результаті, щоб отака спільна робота дала хороший результат. Крім того, оскільки наші завдання є це поїздки, обмін досвідом, також спланувати ці поїздки і як для досвідчених вчених, так і для молодих вчених. І ще одним важливим та завданням нашого проекту є, звичайно, підвищення рівня нашого університету, тому в цей проект залучений також проектний офіс Львівської політехніки, який також має декілька завдань. Тому першим таким на початках нашого проекту ми мусимо визначити оці основні першочергові завдання, які також повинен зробити проектний офіс для Львівської політехніки.
А який бюджет проекту і як ви плануєте його тратити? Чи він вже є розписаний, чи ви будете його формувати в процесі?
Пер... Дякую за запитання. Перед подачею проекту в, в, в систему Європейського Союзу на портал ми розробили, звичайно, бюджет. І відповідно до цього бюджету кожен партнер має свою частину коштів на виконання даного проекту. І згідно з, цього, з цим бюджетом загальна сума коштів прийшла на Львівську політехніку, і ми як координатор даного проекту ці кошти, які були зазначені для кожного партнера, пересилаємо їм для виконання даної роботи. Загальний обсяг цього проекту – це є близько півтора мільйона євро, але є у нас тут один нюанс, не знаю, варто казати чи не варто, але наш партнер, один з партнерів – це є Шотландія, університет Глазго, вони на даний, на момент подачі проекту не були асоційованим членом Європейського Союзу і, відповідно, їхню частину бюджету буде фінансувати їхня наукова рада, а не Європейський Союз. Тому з Європейського Союзу до наш, наш проект, на наш проект переведено коштів має бути мільйон сто тисяч євро, десь приблизно така сума.
Дякую. А ви вже згадували про ваших партнерів. Чи могли би назвати, хто з ваших партнерів залучений в проект, і чи в них є вже визначені конкретні завдання, за які вони будуть в проєкті відповідати, чи ви як координатор будете вказувати їм, чи радити їм, що потрібно робити?
В нашому, в наш консорціум складається з п'яти партнерів. Звичайно, Львівська політехніка як координатор. Наступним партнером є Каунаський технологічний університет. Координатором від цього проекту є професор Дмитро Воленюк. Це є Рижський технічний університет, професор, чи доктор, верніше правильно сказати, доктор Каспар Старсковськіс. Наступним партнером є університет Глазго, де координатором від Глазго є професор Петер Скабара, а також в нашому проєкті ще є один партнер, це є інтелігенція, З Люксембургу, які займаються, які мають також окремі завдання в даному проекту. В даному проекті. Перед подачею проекту, на етапі написання даного проекту, з всіма нашими партнерами було проговорено конкретні завдання, хто що буде виконувати. Але незважаючи на то, ми розуміємо, що проект не може не бути ідеально запланований і нічого не змінюватися. Тому в нашому проекті заплановані щотижневі зустрічі з усіма нашими партнерами. Це є онлайн в форматі, де ми будемо обговорювати і отримані результати, і плани на майбутнє, які можуть дещо змінюватися, чи якісь інші результати. Відповідно, отаким чином плануємо роботу.
Для України зараз доступна велика кількість міжнародних програм, зокрема в межах програми «Горизонт Європа», який бюджет близько дев'яносто шість мільярдів євро. Чому ви саме обрали напрям програми WIDERA? Ну і, власне, чому участь в цій програмі є особливо важливою для українських університетів, ну і, зокрема, для Львівської політехніки?
Дякую за запитання. Звичайно, я погоджуюся з вами. Зараз є дуже багато різноманітних конкурсів, в яких Україна може приймати участь, але одним з них є так WIDERA. Цей, ця програма дозволяє країнам, які розвиваються, отримати такий поштовх, можна сказати, для того, щоб розвинутися не тільки в науковій сфері, а також і отримати своє місце в світовій науці, а саме в європейській. Для нас було дуже важливо, щоб оцей проект, який ми подаємо, він мав значення не лише як наукова складова, він мав значення для всієї політехніки, щоб, дякуючи цьому проекту, Львівська політехніка зайняла таке заслужене, як на мою думку, місце в, в світовому такому науковому світі і показала свої досягнення, які вона має, щоби отей партнер, щоби партнери в інші країни, коли при написанні інших проєктів, шукаючи партнера з України, бачили одразу досягнення Львівської політехніки. Це така стратегічна ціль була для нас, щоби за рахунок цього проекту можна було виконати якісь наукові дослідження, отримати хороші результати, але крім того показати можливості нашої, нашого університету, показати його традиції, його наукові школи, які давним-давно в нас засновані і працюють в дуже хорошому напрямку.
Подача на будь-яку міжнародну програму, зокрема «Горизонт Європа», є висококонкурентною. Чи вдалося вам перемогти з першого разу, чи це вже була ваша е, якась енна спроба для того, аби перемогти в такій програмі?
Ну, тут в нам, я навіть не знаю, так не можна сказати, що пощастило, але ми виграли цей проект, де ми є координатором України, координатором з першого разу. І це був дуже великий конкурс. Наскільки я пам'ятаю, за результатами, які представляв Європейський Союз, це був лише дванадцять поданих проєктів пройшли оцей конкурсний відбір, і одним з них була, був наш проєкт «HELIOS».
Я думаю, що цей результат ми отримали за рахунок того, що була хороша співпраця попередня з нашими партнерами і, відповідно, дуже була хороша ідея, тому що за результатами нашого проекту найбільші бали ми якраз отримали за імпакт.
Яке стратегічне значення має проект HELIOS для розвитку Львівської політехніки як дослідницького університету та як він вписується у довгострокову стратегію дослідження та інновацій університету?
В першу чергу, за рахунок цього, в рамках цього проекту будуть отримані нові, нові результати наукові, що стосуються якраз оцих білих оледів, чи воледів, чи вледів. Як результат, Львівська політехніка буде представлена в науковому світі, покаже свої досягнення в цьому напрямку. Це з однієї сторони. З іншої сторони, завдяки цьому проекту Львівська політехніка буде з'явиться на різноманітних європейських платформах, і де буде, скажімо так, представлена хорошими вченими. Крім того, ще варто сказати, тут сказати, що дякуючи завдяки цьому проекту, наші науковці Львівської політехніки зможуть підвищити свій, свою якість не лише в наукових дослідженнях, а також і в написанні проектів, тому що в нашому проекті передбачено якраз проведення різноманітних тренінгів, щоб не підвищити не лише наукову складову або наукову, підсилити наукову сильну сторону Львівської політехніки, а також і підвищити оцей рівень знань наших викладачів, дослідників в написанні і подачі заявок на різноманітні проекти. Тому я сподіваюся, що по завершенні цього проекту ми отримаємо нові проекти для Львівської політехніки, які будуть зроблені якраз завдяки цьому проекту «HELIOS».
А як, власне, досвід координації цього проекту може вплинути на участь Львівської політехніки та всієї спільноти у майбутніх ініціативах програми «Горизонт Європи»?
Ну, цей проект, координування таким проектом в програмі WIDERA є для нас вперше. Тобто ми отримуємо досвід такий безцінний, який можемо потім дати нашим, розказати нашим партнерам, як проводиться координування, як проводиться звітування, повністю процес проведення досліджень, процес проведення різноманітних тренінгів. І як результат, оці знання, вони в першу чергу будуть поширені між колективами кафедри. Крім того, вони будуть поширені між наші знання, будуть поширені між нашими партнерами. Відповідно, як результат, ми отримуємо також знання від партнерів, які, які мають хороший досвід в, наприклад, там, організації різноманітних наукових досліджень. Тому як координатор ти можеш Координувати роботу саме в науці, ти можеш координувати роботу в представленні Львівської політехніки в різноманітних рейтингах, які також будуть впливати, представлення Львівської політехніки на різноманітних платформах, як такого партнера, який може, партнера, який може приймати участь в інших конкурсах. І якщо, я думаю, що так і буде, Львівська політехніка покаже себе як хорошим координатором такого проєкту, це означає, що вона покаже, що ми, українці, можемо робити не лише дослідження як партнери, ми також можемо і керувати дослідженнями.
Можливо, на завершення хотіли би сказати ваші плани щодо розвитку, чи які наступні кроки вже маєте заплановані, чи
О, кроків ми маємо дуже багато, бо проєкт тільки стартує. В нас є дуже багато, скажімо так, очікувань від цього проєкту. Ми очікуємо, що зможемо не то, що познайомитися з роботою науков, інших наукових лабораторій, що ми зможемо познайомитися з роботою не тільки наукових, а, наприклад, там освітніх якихось центрів, того ж проєктного офісу, який є, чи в Шотландському університеті, чи в Каунаському університеті, чи в Ризькому університеті. Як результат отримати більше знань, отримати більше знайомств, отримати хороші контакти. Ще саме важливе, що в цьому проєкті дуже велика вага дається молодим вченим. І я сподіваюся, що наші молоді вчені, поїхавши за кордон, вони побачать, що вони є висококваліфікованими спеціалістами і вони нічим не гірші, ніж інші спеціалісти. Я сподіваюся, що ті вчені, які приїдуть до нас, вони також побачать наш університет з іншої сторони, побачать те, що в нас є і обладнання, і є можливості для того, щоб проводити на тих обладнаннях дослідження, і є люди, які хочуть займатися науковою роботою.